Привіт, кінокотики! Ви на каналі WarCats, з вами Соня Садовська, і сьогодні ми поговоримо про вірусні фільми і серіали. Чому, наприклад, цей, цей, ось цей і навіть цей кінопродукт атакує вас з кожної шпаринки, варто вам 3 хвилиночки посидіти в тіктоці. Справа в бюджетах цих фільмів чи в їх рекламних бюджетах. Це взагалі добре для кіно, чи це добре лише для кишень кінопродюсерів? Сьогодні ми без жодного пафосу, якихось сильно моралізаторсько-мистецьких задвигонів розберемо, як кіно стає вірусним по факту. І в чому крутість, ну і навіть не побоюсь цього слова, геніальність піар-кампаній таких кінох. Ставте лайк авансом, якщо вам щось не зайде, завжди можете змінити його на дізлайк. Підписуйтесь на канал, він у нас, до речі, новусінький, тому ти можеш бути нашим першим. А ще не забудь натиснути дзвіночок. Так ми зможемо знайтись з тобою за тиждень і поговорити на якусь нову тему. До речі, відео поділено на сегменти, розділи. Ось там внизу ти можеш обрати, що для тебе найцікавіше, але раджу дивитися все спочатку і до кінця, тому що теми тісно пов'язані між собою. І найголовніше – дочекатися супер неочікуваної історії, яка буде наприкінці. Ну що, погнали? Готові слухати про вірусний контент? Перший кейс, який ми розглянемо – Венсдей. І як неочікувано, один танець в Тіктоці зробив для розкрутки серіалу більше, аніж десятки мільйонів доларів, вкладених в піар. Звісно, Netflix готував Венсдей як великий хіт. Вони запросили на позицію шоуранера чи не найідеальнішого кандидата Тіма Бьортона. Але тут є одне але. Для покоління TikTok Тім Бьортон не є тею величиною неосяжною, яким він був для покоління 90-х, що пам'ятає його по «Сонній лощині», «Трупі нареченої», «Свіні Тоді». Можливо, ставка була зроблена на те, що ось ці діти 80-х і 90-х якраз зараз нянчать своїх дітей, і вони обов'язково покажуть їм Венсдей. Це лише моя догадка. Що ж є фактом? Венсдей завірусив не зірковий режисер і не зіркові, звісно, в лапках актори, тому що до виходу Венсдей вони такими не були. Венсдей завірусив танець.
Ось цей танець! Соцмережі, яка була створена для танців. Скільки сотень варіантів цього танцю ви бачили? Є насправді шедевральні, є просто дивні, є артові, є ще такі, і ось такі, і навіть такі. Моя племінниця, її звати Оля, знайомтесь, їй 6 років. Вона не знімає з себе гриму Венсдей вже кілька місяців. Але чому тут дивуватись? Її улюблений персонаж Пеннівайз і улюблений актор Білл Скарсгард. А улюблена акторка, я думаю, ви здогадались хто.
Я хотіла тобі дещо сказати. Мені не слід було йти на танці.
А ще з цим танцем пов'язана одна скандальна історія. Це не про коронавірус і Ортегу на знімальному майданчику. Ця історія буде особливо неприємна українцям. Танець Венсдей закосплеїла одна російська фігуристка. І неочікувано її косплей заливає до себе в сторіс сам Дені Ельфман. Як ви знаєте, це прекрасний композитор, він уже багато десятиліть співпрацює з Бьортоном. І ось така сторіс. Геніальність Ельфмана від цього аж ніяк не применшується, але осадочок залишився. Сам Ельфман, до речі, ніяк не прокоментував цю ситуацію.
That was, in hindsight, the smartest thing <laughs> I ever did.
Втім, повернемось до теми ролику. Ось цей фрагмент, що триває 15 секунд, неспівмірно малий з хронометражем всього серіалу, але саме він продав Венсдей мільйонам людей. І тут важливо пояснити різницю між успіхом Аватара чи Месників, який є планомірний і маркетологи прораховували його. Тобто ось тому клац Таноса передували роки підготовки публіки. Це є чистої води фан-сервіс, дуже грамотний і правильно побудований. Однак танець Венсдей дещо інше. Це постріл, якого могло і не бути. Тобто десь у мета-всесвіті є вимір, в якому не існує Тіктоку. І в тому вимірі Венсдей провалився і взагалі закрився після першого сезону.
Бувай, Ксав'є.
Может быть.
Хоча Венсдей не відірвана від всього кіношного світу, це частина франшизи сімейки Адамсів. До інших переваг серіалу можна віднести підліткову тематику, загадкову головну героїню і, що найголовніше, сетінг школи Невермор. Ось на цьому третьому факторі, цікавому учбовому закладі, непогано так зіграла франшиза Гаррі Поттера. Ще краще Monster High. До речі, в кого виникали асоціації між Monster High, Nevermore, коли ви дивились цей серіал? Мені взагалі Венсдей схожа на Дракулауру. Словом, пишіть в коментарях, якщо у вас також виникли схожі думки. Це все лише додаткові фактори. Справжню ж вірусність породила ось та тікточна мушля. Ну, ви зрозуміли мій натяк. А тепер кейс номер 2. Ми переходимо до тотального ноунейма, темного скакунця. На цього скакунця ніхто не робив ніяких там ставок. І тут, зненацька, він перетворюється просто в якогось титана вірусності, мегалодона Нетфлікса. Цей проект вже, напевно, внесли собі в підручники, окрім кіношників, ще маркетологи і психологи. Я думаю, ви вже здогадалися, що мова йде про фанфари «Гру в кальмара».
수 없는 빚을 지고.
무궁화 꽃이
Тут не все так просто, як з танцем Венсдей. Пумс! Перший фактор успіху – головний герой кідалт. Таким терміном називають суперінфантильних чоловіків, які в 30-40 років на утриманні батьків. Діти 80-х, 90-х дуже схильні ставати кідалтами. Тобто головний герой є типовим впізнаваним персонажем сьогодення. До речі, інші персонажі, вони також дуже характерні, особливі і впізнавані.
Другий фактор успіху. Не повірите, але це знову TikTok. Ось ці простенькі ігри, цукрові соти, т.д. і т.п. мають в своїй основі дуже просту складову вірусності – цитованість. І загалом, якщо ми говоримо про вірусність, ми ніяк не можемо обійти це слово стороною. Тому запам'ятовуємо. Цитованість! Хочете створити продукт, який почне сам себе продавати в соцмережах? Подумайте про його індекс цитованості. Зараз я пограю в дуже крутого маркетолога і виведу для вас формулу ось цього індексу цитованості. Вона виглядає приблизно ось так. Отже, ці ігри можна копіювати, робити про них безкінечну множинність, сотню тисячу мільярдів роликів ТТ. І пум! Вони породжують неймовірний ракетний пуск популярності. Та-дам! Третє. Гра в кальмарчика критикує, а вірніше обігрує тему капіталізму. Розрив між багатими і бідними, всі ці капіталістичні цінності, те, що так люто турбує сучасне суспільство. І ви скажете, а що в часи Дікенса люди жили тим, що слухали спів соловейчика і споглядали світанки? Звісно, ні. Але тоді це було питання виживання. А зараз ти, я, всі ми нулі як соціальні одиниці без коштів. Ми не зможемо побачити світу дальше свого провулку. Ба навіть це відео, щоб подивитися, треба купити якийсь там гаджет і оплатити інтернет. А ще без грошей ми не зможемо записати для вас це відео, бо потрібно оплатити світло, цю кімнату, їжу, воду, покормить котів. І це могла б бути найжалісливіша підводка до того, що в нас є Patreon ось там в описі, але ні. Повернемось до теми вірусності.
Третім була критика капіталізму, а ось четверте – це сама психологія гри і ставка в вигляді життя. Глядач точно знає, скоро хтось загине, і тримає кулачки, щоб це був не той герой, який йому полюбився. Якщо ви встигли подумати, з цим відео все ясно. TikTok всьому голова. Наступний приклад вас по-справжньому здивує. Ця історія буде стосуватись 99-го року. Пишіть в коментарях, якщо ви народились саме в цьому році. Тоді виходить стрічка «Відьма із Блер», і не було такого чайника, з якого щось би не свистіло про цю відьму. Так от, «Відьма із Блер» робить справжню революцію. І, увага, в 99-му році немає Тіктоку. Парадоксально, але вірусна стрічка «Відьма із Блер» замість того, щоб прославити акторів, які в ній зіграли, абсолютно тотально зруйнувала їх кар'єри. А вся справа в тому, що цей фільм позиціонувався не як художній хорор, а як документальне кіно. І знайдена стрічка записана якимись студентами-кіношниками. Тобто вся піар-кампанія будувалась ось на цій ілюзії реальності. І тут важливо додати, тематика відьом для американської культури є особливою і дуже щемкою. Пригадаємо всі ось ці салемські процеси і взагалі величезну кількість хорор-фільмів, які обігрують саме тему відьом. Зараз в Америці на повному серйозі є дуже багато людей, які вірують в можливість існування відьом.
Гаразд, ось вам і сюжет. Ви заблукали, ви розлючені в лісі, і ніхто не прийде на допомогу. Поруч ошивається відьма і лишає якусь хрінь біля намету. Ось вам і сюжет!
Припини.
Да що там в Америці, навіть в нас є такі інстаграм-акаунти, а ще є люди, які донатять туди, думаючи, що ці відьми накладуть порчу на їх свекруху, чи тещу, чи кого там вони хочуть проклясти.
Значить, сьогодні ми будемо делать мій любимий розклад. Сьогодні ми будемо гадати з раками, да?
А тепер трішки про цифри. 60 тисяч доларів. Ось це бюджет «Відьми із Блер». Ця малесенька планетка. І 248 мільйонів доларів. Ось це все вона збирає в прокаті.
Масштаби просто неспівмірні. Це все одно, що ви продали свою однушечку, яка дісталась від бабусі, і купили, скажімо так, завод з виробництва автомобілів або невеличку кіностудію, чом би й ні. Але ось такий парадокс трапився.
Тут ціла купа цієї фігні!
Якої саме?
Воно тупо скрізь.
Мамо рідна. Мерщій сюди! Потрібна камера!
Звісно, ми не знаємо всіх капіталовкладень в піар відьми із Блер, оскільки тоді розклеювалися оголошення про те, що ось ці люди, які актори насправді, що вони зникли і їх розшукують. Був створений сайт, який кілька разів падав, тому що туди заходило просто якась неймовірна кількість людей. Сайт про події цього фільму. Вся ця люта історія розкручена, вона не є насправді маркетологічним новаторством, тобто видати художній твір за якусь документальну зйомку чи знайдений, наприклад, рукопис. Подібним користувався ще в 19 столітті Едгар Аллан По. Те ж самісіньке зробила відьма із Блер в далекому 99-му році. Майк! Майк! Пум! Четвертий кейс. Це кіно, яке ще не вийшло, але вже запалило яскравим рожевим кольором всі соцмережі. Мова йде, звісно ж, про стрічку «Барбі».
Hi, Ken.
Образ Марго Роббі тепер нероздільно сплівся з ось цим чарівним ляльковим інфантильним образом Барбі.
Did you bring your rollerblades?
I literally go nowhere without them.
До цього Марго Роббі кілька років ходила як Харлі Квін, ну там це хоча б було зрозуміло і відбулося взагалі-то після виходу стрічки. Зараз ми маємо лише трейлер і тотальну вірусність. Це при тому, що, знаючи доробок режисерки Грети Гервіг, ми можемо допустити, що Барбі – це не звичайне глядацьке кіно і тим паче не дитяче кіно. Навіть по самому трейлеру, де є отака велетенська відсилочка на майстра Стенлі Кубріка.
Until.
Маємо підозри, що Барбі буде мати багато шарів. Режисерка, звісно ж, пограється з глибинними сенсами, метаконтекстами. Однак, якщо у вас алергія на рожеве, вам не рекомендовано в липні, серпні, а можливо ще й в вересні заходити в соцмережі, бо можуть бути ускладнення. Ось такий в нас вийшов розбір вірусних фільмів і серіалів. Пишіть, якщо хочете другу частину, пропонуйте фільми, серіальчики до розбору. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео. Чи дізлайк, ну, звісно, ліпше лайк. І не забудьте про дзвіночок. Зустрінемось з вами за тиждень. А якщо вам нудно чекати цілий тиждень, переходьте до нас в Телеграм, Інстаграм, Тікток. Там щоденно публікуються найтоповіші, найцікавіші кіноновини. І взагалі там, ну, суперськи душевна атмосфера. Чекаємо вас там. І до зустрічі за тиждень. Цьом! Чао, какао, кінокотики!